Всім привіт! Вітаю вас! І сьогодні важливий день, бо ми розпочинаємо знову наш сезон в Італії на лижах. Сьогодні-завтра вже будемо виїжджати, їхати з Польщі до Італії. Там кемпер залишатиметься вже до весни. Це наша така традиція, вже третій рік підряд ми так робимо. Тому сьогодні мені ще залишились такі останні приготування, порозкладати якісь речі. Тут уже кругом багато <laughs> пакетів, кошиків, всього з усім необхідним. Зараз це порозкладаю. Вчора було вже останнє генеральне прибирання. А окрім цього, Павел протягом літа і осені тут теж зробив дуже багато різних змін і нововведень. Тому що коли весною ми повертаємось з Італії додому, весь час до наступного сезону, якщо ми не змінюємо кампер на інший, а залишаємо той самий, то він повністю майже все тут перевіряє, щось змінює, щось докладає. Одним словом, тут постійні якісь нововведення. А ще з новинок цього року ми їдемо не лише кемпером, а ще забираємо з собою легковий автомобіль. І тому наш кемпер залишиться на кемпінгу високо в горах, в Доломітах. А автомобілем ми будемо собі їздити кудись на якісь там закупи і до аеропорту в Тревізо. Тому що інколи ми будемо повертатись, літати літаком Тревізо, Гданськ, Гданськ, Тревізо, тому що треба буде на кілька днів поїхати додому. І з легковим автомобілем це буде набагато зручніше, тому що попередні роки ми завжди з'їжджали до аеропорта кемпером, а потім повертались вгору і трохи тими італійськими дорогами гірськими їздити величезним кемпером, а він у нас як вантажний автомобіль на сім з половиною тонн, то трохи так небезпечно буває. Тому завтра ми виїжджаємо, хлопець їхатиме кемпером, а я їхатиму супербом. І це буде моя перша така довга траса, тому що мій максимум наразі за кермом був з Варшави до Гданська, а це, я не знаю, в декілька разів менше, аніж з Гданська до Італії, тому що в мене попереду буде десь тисяча триста кілометрів, я вже сама е, чекаю і мені цікаво, як, як я з цим справлюсь.
Zmieścisz się w tym kamperku, czy nie?
У нас тут є камера, і Павел поєднується через телефон, з'єднується і говорить зі мною, коли я приходжу. Co tam, kochanie?
Привіт, як справи?
A skąd wiesz, że jestem w kamperze?
Все добре?
<laughs> Все добре, дякую.
Обережно тільки там.
А як в тебе справи?
Будь ласка, будь ласка, все добре, дякую.
Як зліва, так і справа?
Спокійно. Як і зліва, так і справа, спокійно.
А їдеш до Італії на лижі?
Іду з тобою.
<laughs> Kochany jesteś. Bye!
Чао.
Зараз я зникну на півгодини, щоб це все розкласти, і після цього ще детально вам покажу і розкажу, що у нас змінилось і які нововведення тут до нового сезону.
Аж не віриться, що так швидко пролетів цей час від закінчення попереднього сезону. Ми повертались в березні, і що зараз знову будемо вже виїжджати. Я розклала вже усі речі і зараз покажу вам одразу, що змінилось в кемпері від попереднього сезону, які новинки додалися. Показуватиму усі частини нашого житла по черзі. Тут усе так само. Речі я зараз ще не розкладаю, косметику, тому що коли Павел їхатиме, краще, щоб воно ще в цих шафках не бовталося, а розкладу вже, коли будемо на кемпінгу. Тут у нас додалась посудомийка, ось така. Тому тепер буде приємніше прибирати після сніданків і вечер. Павел її замонтував сам. І ще в цій частині теж додалось щось дуже круте. Та-дам! Пралка! Вона, якщо чесно, мені виглядає така трохи як в іграшковому будиночку якомусь. З пральною машиною були трохи складнощі, тому що в нас обмежена, обмежене вільне місце тут, і треба було вибрати таку, яка точно тут підійде. Тому, в принципі, вибір був не дуже великий, і тут все так на стик. Але тепер не треба буде возити речі додому або там шукати пральню в Італії, щоб їх там всі попрати, а можна це робити собі самостійно. Також у нас тут змінилось ліжко, тому що раніше ось ця частина була коротша, а тепер тут зробили новий додатковий матрас, і у нас величезна спальня, ліжко два на два. Тут у нас сюди кругом шафки, так як і було раніше, ті, що закриті, вже заповнені речима. А ось тут ще є вільні. Сюди я ще принесу постіль, тут ще якісь там гаджети. Там, мабуть, будуть мої комп'ютери і книжки. Тут ще будуть речі Павла, бо ця частина буде його. Ось тут у нас ще додалась класна річ для того, щоб було приємніше і здоровіше дихати всередині. Це такий пристрій, який вимінює повітря, тобто втягує брудне повітря зсередини, виводить його і сюди заходить чисте повітря свіже ззовні, і воно одразу огрівається, і тому заходить сюди комфортної температури. Тому є таке відчуття, ніби ти спиш не всередині в автомобілі чи в квартирі, а на свіжому повітрі. А в душі Павел замонтував мені ось таку нову ручку. І тут є три різні положення, тобто можна регулювати, як хочеш, щоб текла вода, щоб її тут було менше тільки зсередини, кругом ось тут лише, або і, і це, і це, щоб було такий якби потужніший потік води. Переходимо в вітальню і кухню. Сюди я ще донесу деякі речі, бо ще не все забрала з дому. Тут уже запакувала каву, тому що у нас ось тут захований експрес до кави. І тут всякі різні смаколики. Також у нас тут в підлозі є сховки, тому що у нас подвійна підлога, і там будуть теж різні продукти, вода і багато всього.
Тут холодильник і морозильна камера. А ще з новинок, якщо ви раніше дивилися якісь мої влоги, то тут у нас був е, теж такий диванчик сидіння, але ми його забрали і зробили ось таку додаткову тумбу. І ось тут полички на взуття, коли заходиш, зручно одразу залишати. Це, до речі, я собі коврик для тренувань поклала з собою теж. Буду в Італії тренуватись. А ось тут так спеціально зробили такі проділи, щоб можна було кинути якісь речі, щоб вони не падали, наприклад, під час руху, якісь ключі, ще щось. Це я замовила собі чотири частини однієї серії книг. Я люблю цього автора і взяла собі першу, другу, третю, четверту. Якраз мені вистачить на трохи. А ще зі змін, у нас тут раніше було велике додаткове ліжко, яке з'їжджало вниз. Павел його вимонтував повністю, оббив це алькантарою. З такою м'якесенькою, приємною. І тут довкола є світло, такі леди, які змінюються. І ось цим пультом можна керувати, включати різні кольори, або включити, що ці кольори світла будуть автоматично змінюватись в залежності від ритму музики. Якось пізніше знімлю, як це виглядає. Новий коврик, щоб було комфортно, коли їдемо, щоб тут можна було босі ніжки тримати. Він такий супер м'якесенький, і Павел його теж сам, сам повирізав ось тут повністю, щоб він підійшов ідеально по розмірах, тому що він був стандартного розміру, а зараз так ніби це <laughs> ніби фабрика. Привіт! Co ty obserwujesz mnie?
Jak sprawy?
<laughs> Все добре.
I to już jest porządeczek?
Tak, już, już jest porządeczek, jeszcze śmietki wyrzucić i zaraz już wracam do domku.
To tam torba do śmietków jest ta taka tam, co w lewozmywaku była.
Dobrze. Buziaczki, bye.
Znaczki, bye.
Розповіла про якісь основні тільки речі, які я, про які я пам'ятаю, але насправді тут було дуже багато змін. І ще один найбільший проект, який Павел самостійно робив. Я просто шалено пишаюсь своїм хлопцем, бо він у мене такий розумний, працьовитий і просто капець, капець, капець. Е, так от, у наш, е, він замонтував самостійно до нашого кемпера гідравлічні подпори. І тепер, коли ми стоятимемо десь, наприклад, на якійсь дорозі з нерівностями, чи на якомусь місці на кемпінгу, чи десь запаркуємось, і там буде нерівна поверхня, то можна собі нормально просто з допомогою пульта виїжджають ось ці підпори, і кемпер позюмується, щоб він стояв рівно, незалежно від того, де ми там зупинились, запаркувались. Це було дуже складно насправді зробити, але йому вдалося купити оригінальний повністю це все, ці всі підпори і самостійно це все замонтувати. Ну і так само, наприклад, якщо, не дай Боже, щось поламається, то теж це зручно, тому що можна підняти кемпер вгору, і якщо треба щось всередині знизу там подивитись, він стоятиме і це буде безпечно. Бо, наприклад, минулого року, коли ми були біля Мольвен, у нас якраз була величезна направа, ремонт, тому що щось, щось там сталося, я вже не пам'ятаю, як це називається. Але Павел лежав під кемпером і це все робив, там крутив. Я йому допомагала, подавала те, що потрібно, витягувала його з-під того кемпера за ноги. От, але якби у нас тоді були підпори, це було б набагато легше це все зробити, і це було б безпечніше, тому що піднімаєш, просто кемпер під'їжджає вгору і можна спокійно собі там всередині все, що потрібно, робити. А ще згадала зараз, коли вже вийшла, що у нас з'явилися ще нові регали, такі полички з боксами всередині, які висуваються. Вже як будемо на місці, покажу, або, можливо, приєднаю сюди відео, як вони виглядають. А я поки біжу додому швидко, ще треба щось поїсти, і у мене ще за годину тренування. Не впевнена, чи я на нього встигну, але не хочеться його скасовувати, бо зараз найближчий тиждень мене не буде, потім повернусь на кілька днів і знову поїдемо. Хочеться хоча б міні- мінімально ще потренуватись в цей час. Ще зараз повернусь, коли додому, хочу ще раз все перевірити, по всіх кімнатах походити, можливо, я щось ще забула, щось буде потрібне, але вже так спокійно. Тим паче, коли Павел виїде кемпером, я кілька годин ще залишусь вдома і виїду пізніше, тому у мене буде час все перевірити і в разі чого можу забрати це просто в машину легкову з собою. А ще треба докупити якісь перекуси на дорогу на перший день, тому що, в принципі, ми не робимо ніяких закупів в Польщі, бо все можна буде купити на місці вже в Італії поїхати. Але якісь такі дрібні перекуси, щось на перший день треба буде взяти. Вже наготувала теж молоко з дому, щоб робити каву, коли ночуватимемо десь там по дорозі. І так якось дивно, але я ще навіть не дуже хвилююсь з того, що їхатиму так довго, таку довгу дорогу сама за кермом. Напевно, я ще якось, може, не усвідомила цього, або, або не знаю. Але мені дуже цікаво, як це буде, тому що тисяча триста чи тисяча чотириста кілометрів – це просто капець-капець як багато. Мої максимуми – це там десь там двісті-триста кілометрів за раз, тому мені вже самі цікаво, як я справлюсь з цим завданням. Можливо, до речі, це буде якраз ідея для наступного відео. Зніматиму такий влог з дороги до Італії, як мені це пішло. Сподіваюся, що все буде добре. Тому можете мене підтримати і побажати мені успіху і легкої дороги в коментарях, або підтримати теж лайком і підпискою на канал. І побачимось невдовзі у нових відео уже в Італії.